Вітаю вас в ефірі Лтави. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Кременчук чепуриться у рамках двомісячника чистоти. Мешканці будинку на вулиці Чапаєва на кілька днів залишилися без газопостачання, а психологи радять, як попри всі негаразди налаштувати себе на позитив. Про це та інше далі у нашому випуску. Залишайтеся з нами. Посилити роботу з прибирання територій на час двомісячника чистоти і благоустрою. Таке завдання перший віцемер Кременчука Віктор Калашник дав представникам автозаводського райвиконкому під час чергового об'їзду території міста. І вже сьогодні зранку десант з наведення чистоти висадився у сто першому кварталі. Подробиці у наступному матеріалі від Тетяни Андрієвої.
Вчора перший заступник міського голови Віктор Калашник здійснив рейд-перевірку стану благоустрою у Кременчуці. Зокрема, він побував у сто першому кварталі за територією Троїцького ринку. І якщо сам ринок і територія, прилегла до ринку, прибираються, то далі суцільний смітник. Брудно навколо довгобуду, засмічено навколо автостоянки, а у приватному секторі величезний смітник. Саме сюди сьогодні і були спрямовані сили трудового десанту Автозаводського райвиконкому. Як зазначив завідувачий відділом благоустрою та екології Анатолій Ковальчук, на ліквідацію стихійного сміттєзвалища по провулку Скелястому було залучено техніку ка те пе шістнадцять двадцять вісім та одинадцять робітників із центру зайнятості.
По направлению центра занятости. Работаем и от райисполкома.
А что вы сегодня делаете?
Мы убираем мусор.
Как вы считаете, это необходимое дело?
Я считаю, да, конечно. Город дол- должен выглядеть отлично.
Люди, які проживають на території цього мікрорайону, стверджують, колись на місці сміттєзвалища була садиба. З плином часу старий будинок перетворився на загальний смітник. Сьогодні його приберуть, а територію облаштують.
В подальшому ми плануємо цю площадку розрівняти, розрівняти і, якщо буде по можливості, поставити контейнерні майданчики, щоб потім не було стихійного звалища.
Щодо території навколо Довгобуду, то тут сьогодні теж працюють наймані працівники із центру зайнятості. Власника будівлі поки що знайти не вдалося. Щодо автомобільної стоянки, то територію навколо вже частково прибрали.
В ході рейдів сьогодні ми виписали один протокол, тому що ділянка автостоянки по периметру знаходиться в неналежному санітарному стані. Будемо шукати власника забудови, біля якої купа сміття знаходиться, і по правилах благоустрою міста Кременчука власник повинен це сміття прибирати сам.
В Автозаводському райвиконкомі рішуче налаштовані боротися із порушниками благоустрою засобами адміністративного впливу. За неналежне утримання закріпленої території можна отримати штраф від трьохсот до однієї тисячі семисот гривень. Тож двомісячник чистоти у Кременчуці триває.
Вчора у Соснівці під колесами автомобіля загинув чоловік. Водій легковика втік з місця пригоди. Де Те Пе трапилося о пів на десяту ранку. Випадкові перехожі виявили бездиханне тіло молодого чоловіка на узбіччі дороги.
При виїзді на місце пригоди було встановлено, що Е, Було скоєна дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої пішохід отримав смертельну травму, а водій з автомобілем з місця пригоди зник. Е, В ході проведення пошукових з- заходів за участю працівників Кременчуцького районного відділу, мешканців села Потоки, нами було встановлено особу водія і автомобіль, який був причетний до вищевказаної події.
Як з'ясували працівники міліції, винуватцем Д Т П був тридцятип'ятирічний комсомольчанин, який смертельно травмував двадцятип'ятирічного жителя Козельщинського району і втік з місця пригоди. Згодом під час затримання підозрюваний поводив себе агресивно, чинив супротив правоохоронцям і намагався від них втекти. Наразі відкрито кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого. Винуватцю загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до восьми років. На чотири дні без газу залишилися мешканці будинку по вулиці Чапаєва. Усе через чоловіка, який порушив правила користування газовими приладами. В результаті мешканці п'ятьох квартир лишилися газопостачання. Відновлювати життєзабезпечення в житловому будинку прибули працівники житлово-комунального господарства, представники відділу контролю за станом у місті та бригади «Кременчук-Газу». Деталі у сюжеті Марини Корнійчук.
Мешканець будинку номер сімдесят Андрій вирішив самостійно замінити газову колонку. При цьому він несвідомо порушив правила безпеки користування газовими приладами.
Была заменена газовая колонка, то есть потому что старая от старости была, ну, как приведена в негодность. То есть п- поменяли колонку.
Начальник відділу оперативного контролю за станом у місті наголошує, ініціатива заміни власноруч газової колонки загрожує безпеці мешканців будинку та може призвести до летальних наслідків.
Продукт згорання – це небезпечний продукт. Е, Газ, він без е, запаху, е, без відчуття, але він дуже отруйний і може, його концентрація, велика концентрація, може призвести до загибелі людей.
Фахівці міськгазу виявили порушення та намагалися виправити помилку кременчужанина, але молодий чоловік відмовився йти на зустріч. Після необдуманих дій одного громадянина жителі п'ятьох квартир лишилися без газопостачання на чотири дні.
Пришли газни, а, ну, газ отключать. Я был, ну, возмущен и запретил отключать газ. Чтоб уже, чтоб поднялся вопрос, как бы, да, пу- да, пускай не работают, хай кто-то уже задумается и кон- воз- возьмется за ремонт этих дымовых каналов.
Так як мешканець не дав е, дозволу на відключення, міськгаз в цілях безпеки, збереження здоров'я і життя людей відключив повністю стояк у під'їзді.
Все ж завдяки спільним зусиллям сусідів Андрія та представників відділу оперативного контролю вдалося змінити ситуацію. З винуватцем зв'язалися, і молодий чоловік погодився, щоб газ відключили тільки в його квартирі. В результаті бригада «Кременчукгаз» розпочала роботи з відновлення газопостачання всім іншим сусідам.
Мешканцю квартири номер двадцять три міськгаз Надав рекомендацію, яким чином далі діяти. На сьогоднішній день відключена не тільки газова колонка, яка була встановлена з порушенням, а й відключена газова плита. Тому йому потрібно пройти повторний інструктаж, зробити звернення до Кременчукгазу на підключення газу до газової плити, що йому буде виконано.
Згодом мешканці будинку вже змогли користуватися газом.
Газ є у мене, і я задоволений за те, що ви цей вопрос рішили.
Звертаюся до мешканців нашого міста обережно е- виконувати роботи на газових приладах і виконувати всі правила безпечного користування природним газом у побуті.
Кременчук чепуриться після зими. Двомісячник чистоти триває, проте залишаються на карті міста такі ділянки, куди ще не ступала нога прибиральника. Одна з таких на вулиці Героїв Бреста. Поруч із чисто прибраними дворами межує кілька захаращених пустирів. Олександра Демиденко далі.
Чистенькі дворики, прибудинкова територія, дитячі майданчики. Але варто відійти на кілька метрів, і за огорожею вас зустрічає смітник. Такі реалії життя у мешканців вулиці Героїв Бреста. Сучасна новобудова, чистенький дворик, втім, вже за кілька метрів за парканом розгорнувся справжній смітник. Ще кілька років тому цю ділянку було відведено під будівництво і надано в користування приватному підприємцю. Втім, забудовувати її він не поспішає, а смітник із кожним роком розгортається. Не кілька років, а п'ятнадцять, поправляє мене мешканець мікрорайону.
Так воно вже лет п'ятнадцять, я ще вдома цей строїв. Давно, а це все ви вивозили, все тут все планували, тут було гарно.
І ніколи не
Ми тут все спланували, хорошо, зараз недоволен. І ніхто не прибирає.
Я не могу сказать, откуда она взялась, но она меня тоже очень смущает.
И никто никогда ее не видели, чтобы убирал или...
Я не видела.
Стихійне звалище на пустирі жодного разу не прибиралось. Мешканці скаржаться, ввечері повз цю ділянку і ходити страшно.
Ну, конечно же, страшно. Особенно вечером после работы.
Дехто з них винуватить господарів території, які не бажають не тільки її освоювати, але й елементарно доглядати. Хтось вважає винними сусідів, яким лінь побутове сміття до контейнера донести. Є й такі, що винуватять відповідні служби райвиконкому.
Є власть, воно Автозаводський район, за все то. Нема зараз Коваленків, хтось новий якийсь. А воно лежить вже тут десять років.
Та, мабуть, ситуацію таку спричинили всі ці фактори у сукупності. Втім, до завершення двомісячника ще є час. Тому сподіваємось, що після нашого сюжету відповідальні наведуть лад.
Мы в Европу хотим, а никак с себя не начнем, правда ж?
Цього тижня завершується всеукраїнський етап учнівських предметних олімпіад. Поповнили скарбничку успіхів дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого навчальних років і кременчуцькі старшокласники. Три призери та один переможець навчаються у четвертому ліцеї нашого міста. Про всеукраїнські випробування з навчальних дисциплін з перших вуст дізнавалася Ніна Карпенко.
Ці хлопці – гордість навчального закладу, задоволено констатує директор ліцею номер чотири Любов Михайлик, зауважуючи при цьому, що для досягнення таких результатів потрібно багато працювати самостійно. А отже, в даному випадку своє завдання навчити вчитися педагоги ліцею виконали. Треті призові місця на Всеукраїнській олімпіаді з географії в Рівному посіли дев'ятикласник Андрій Микитась та восьмикласник Дмитро Мельничук. Лише другий рік навчається в ліцеї нинішній випускник Андрій Котенко. Він щойно повернувся з перемогою, яку здобув на Всеукраїнській олімпіаді з астрономії.
Олимпиада проводилась в одном из высших учебных заведений Львова. Да. Э, Всего Олимпиада проходила в три тура: теоретический и два практических. Псевдонаблюдательный тур представляет собой, ну, как бы проверку общих таких знаний по астрономии, то есть там знания там звездного неба, каких-то объектов дальнего космоса, ну и вообще общей истории там или новостей из мира астрономии.
Вже наступного тижня Андрій візьме участь у Всеукраїнській студентській олімпіаді з астрономії та астрофізики на базі Національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, куди збирається вступати. Нині ж його мета – перемогти та випробувати себе вже на міжнародній олімпіаді, яка цього літа відбудеться в Румунії.
Він дуже багато читає, займається самоосвітою і взагалі такі, саме такі діти, обдаровані діти, які здатні до самоосвіти, вони завжди отримують успіх в нашому житті.
Скарбничку успіхів четвертого ліцею поповнив і член Кременчуцької філії Малої академії наук України Дмитро Клименко в секції «Фінанси, грошовий обіг і кредит», відділ «Економіка».
Перше, що ми побачили, коли приїхали, це рецензії наших наукових робіт. Я був досить, так би мовити, розчарований, оскільки, на відміну від полтавської рецензії, мова була всього чотирнадцять балів з двадцяти, але я знав, що однією з моїх сильних сторін є математика. Після контрольної роботи наші шанси були урівняні, оскільки я набрав двадцять один із тридцяти трьох балів за контрольну роботу. Максимальну оцінку, наприклад, було двадцять шість з тридцяти трьох балів. На захисті все було досить просто. Я не очікував, що київський захист буде настільки простішим, ніж полтавський. Кожен бажав друг другу перемоги.
п'ятдесятьма відсотками свого успіху ліцеїсти завдячують своїм наставникам Олександрі Шушпановій, Лідії Криштафович та тандему Світлани і Інни Ховрак. Для педагогів же інтелектуально обдаровані учні – це не лише дарунок долі, а свого роду професійне випробування.
Працювати з ними набагато складніше, ніж просто з тими звичайними учнями, тому що вони нестандартні, вони мислять по-своєму. В деяких моментах мені приємно відзначити, що учень перевищує вчителя, а це найвища нагорода для вчителя.
Вчора відзначався Всесвітній день сміху. Втім, події останніх місяців зовсім не сприяють гарному настрою українців. Загальновідомо, що сміх подовжує життя, та чи до сміху у ці дні кременчужанам і як, попри всі негаразди, налаштувати себе на позитив, досліджувала Олександра Демиденко.
Пересічні кременчужани зазначають, надія на краще є. Втім, особливого позитиву у голосі не чути.
Конечно, войны не хочется. А так не знаю, что будет, то. Самое большее боимся, чтобы, не, чтобы наши дети не страдали. Это все. Конечно, надеемся на лучшее, что будет лучше.
Вступ в Євросоюз і все інше, це спонукає нас просто до кращого життя. І надію, що воно буде краще не тільки в нас, нехай вже ми будемо в цих перемінах, а все-таки в дітей буде все набагато краще.
Будемо надіятися, <laughs> що буде краще в країні.
Психологи, в свою чергу, пояснюють, все це наслідки перевантаження негативною інформацією.
События последних месяцев вызывают такие состояния, как тревога, как депрессия, пониженное настроение, тоска. Э, Люди находятся в постоянном таком либо напряженном состоянии, либо уже переходят в состояние апатии, что чревато серьезными проблемами впоследствии и в отношениях с окружающим миром, в отношениях с собой, и могут приводить к психосоматическим заболеваниям.
Живемо у надскладний час. Трагічні події останніх місяців, загроза зовнішнього вторгнення та економічні негаразди аж ніяк не сприяють радісним настроям. Цьогоріч навіть у столиці сміху Одесі відмінили традиційну гуморину. Втім, психологи наголошують, позитивне мислення може врятувати від хандри, а налаштуватися на краще допоможе сміх.
Смехотерапия является достаточно мощным река- лекарством. Э, Что такое смех? Да? Это глубокий вдох и очень резкий выдох, который производит у нас в теле биохимическую бурю. Успокаиваются гормоны, снижается уровень гормонов, который вызывает стресс, это адреналин и кортизон, и вырабатывается, вырабатывается гормон эндорфин, который позволяет нас чувствовать себя счастливыми, расслабленными и успокоенными. Поэтому смейтесь на здоровье, смейтесь как можно чаще.
І психологи, і політтехнологи одностайні – протидіяти ворожій пропаганді можна сміхом. Влучний жарт і настрій покращить, і опонента на місце поставить. Тому навіть якщо жартувати і не хочеться, варто абстрагуватися від негативу і знайти привід радіти, хоча б весні, і з надією на краще крокувати у світле майбутнє.
І наостанок про погоду. Завтра у Кременчуці мінливо хмарно і без опадів. Вночі до мінус п'яти, вдень до плюс семи градусів. Такий прогноз нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. Цією інформацією завершуємо випуск. Сподіваємося на гарну погоду і добрі новини. Якими вони будуть, дізнаємося вже завтра. Щасти!